Постійний стрес, втома від щоденних повітряних тривог та обстрілів залишають неабиякий слід в житті дитини. Головна мрія дорослих, щоб маленькі українці не відчули на собі війну. Зробити якомога більше для підтримки їхнього психологічного та фізичного стану. Зокрема, велику увагу необхідно приділити послугам оздоровлення та відпочинку дітей.
Кабінетом міністрів у цьому році, дев'ятого травня, прийнято постанову, в якій передбачені питання проведення та організації оздоровлення і відпочинку в таборах державних підприємств «Артек» та «Молода гвардія» та в закладах оздоровлення і відпочинку вищої категорії, які є в Державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку.
За кошти державного бюджету у Міжнародному дитячому центрі «Артек» та Українському дитячому центрі «Молода гвардія» зможуть відпочити діти з малозабезпечених родин, які проживають у зоні бойових дій на кордоні з Російською Федерацією або на територіях, які були окуповані.
Тобто цей порядок поширюється на родини з Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської та Київської областей.
Зараз Міністерством соцполітики розробляються програми для забезпечення відпочинком українських дітей за кордоном, а саме у Португалії, Іспанії, Норвегії, Японії, Чехії та Польщі. Чиновники розповіли, хто може розраховувати на таке дозвілля цього року.
Направлення на оздоровлення та відпочинок за кордон наразі передбачає дітей наступних категорій: дитина з багатодітної сім'ї, дитина з малозабезпеченої сім'ї, дитина з інвалідністю, здатна до самообслуговування, дитина, яка зареєстрована як внутрішньо переміщена особа.
Також планується направити дітей до оздоровчих таборів і за рахунок місцевих бюджетів. В громадах передбачили кошти на майже тридцять мільйонів гривень.
Для забезпечення дітей пільгових категорій послугами оздоровлення і відпочинку в стаціонарних оздоровчих таборах лише чотири територіальні громади на сьогодні роблять перші кроки. Зокрема, дві громади на етапі обговорення оздоровчих закладів, які, в яких можна буде отримати послуги.
Фахівці нагадали, що через існуючу загрозу застосування ракетних ударів країною-агресором, незахищеність морського узбережжя та інших факторів, дитячі заклади оздоровлення та відпочинку, розташовані на території Одеської області, функціонувати не будуть.
Найпотужнішими надавачами послуг з оздоровлення та відпочинку дітей в поточному році це будуть заклади Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської та Хмельницької областей. Одразу, одразу хочу зазначити, нагадати, що згідно з законом України послугою оздоровлення і відпочинку можуть користуватися діти від семи років до сімнадцяти років включно.
Для отримання такої путівки одному з батьків необхідно звернутися до територіальної громади за місцем реєстрації дитини. Наприклад, мешканцям Одеси варто звернутися до Департаменту освіти і науки Одеської міськради.